Як навчити собаку, наприклад, не боятися вибухи кульок? Ну, це майже нереально навчити собаку не боятися вибуху кульок, тому що воно страшно, воно бахкає, воно неочікувано, воно дуже точечний звук, який б'є по вухам, особливо собачим, а тому що в них е, слух набагато краще, ніж у нас. Але допомогти собаці трошки адаптуватися на вибухи грому, на П П О, на всякі салюти, на вибухи цих шариків, да, кульок, можна навчити собаку трохи спокійніше реагувати на ці подразники. Як? Розказую. По-перше, ви починаєте бахкати ці кульки на деякій далекій відстані від собаки. Бахкаючи кульки, собака здалеку чує їх, але не так воно страшно, тому що воно далеко і звук не так б'є боляче по вухах. Тому е- таким чином ви, по суті, привчаєте собаку, що щось бахкає, але це типу норма, і робите так е- частіше, е- на відстані там двадцять метрів якомога далі.